Головне про події 25 червня. Кабмін закрив в бюджеті діру на армію на 400 мільярдів. Україна вироблятиме зброю спільно з Данією. Українських полонених судять в Росії за тероризм. Докладніше далі. Данія стане першою країною, з якою Україна запустить спільне оборонне виробництво. Про це заявив президент Володимир Зеленський після зустрічі з данською прем'єркою Метте Фредеріксен на саміті НАТО. Водночас Британія вперше передасть Україні зброю, оплачену з заморожених російських активів. За словами очільника уряду Британії Кіра Стармера, новий пакет військової допомоги Україні містить 350 сучасних ракет для ППО, виготовлених у Британії та адаптованих для наземного запуску у рекордно короткий час – всього 3 місяці. Кабмін схвалив зміни у бюджет на 2025 рік на 412 мільярдів гривень на закриття видатків на оборону, які вже значно перевищують заплановані. За словами першого заступника голови Комітету Верховної Ради з питань фінансової та податкової політики Ярослава Железняка, законопроєкт невдовзі подадуть до парламенту. Віце-прем'єр-міністр національної єдності Олексій Чернишов, якому інкримінують зловживання службовим становищем та одержанням неправомірної вигоди, попросив перенести засідання суду з обрання йому запобіжного заходу, заплановане на 25 червня, аргументуючи це своєю зайнятостю в Кабміні. За словами речниці ВАКС Олесі Чемерис, суд прислухався до аргументів Чернишова та відклав засідання. У Харкові 19-річна дівчинка на замовлення російських спецслужб підірвала військових, замаскувавши вибухівку в скутері під виглядом волонтерської допомоги. Як повідомляє Харківська обласна прокуратура, унаслідок вибуху один боєць загинув, інший зазнав поранень. Санкція на здійснення терористичного акту передбачає довічне позбавлення волі. Після нещодавної нічної російської атаки в Україні виявили та дослідили уламки збитого оновленого іранського дрона «Shahed». Як передає канал «Є-Радар», новий варіант відрізняється вдосконаленою навігаційною системою та наявністю тепловізійного модуля наведення з ШИІ, який допомагає наведенню на ціль вночі та за поганої видимості. У 2025 році ТЦК відкрили 28 тисяч 212 проваджень за порушення правил військового обліку, повідомляє ресурс Open Data Bot. Щомісяця відкривалося в середньому по 4,7 тисячі нових проваджень, а від початку квітня штрафів побільшало на 11,2 тисячі. Кількість загиблих у Дніпрі унаслідок російського удару по місту 24 червня зросла до 19, сповіщає очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Зросла і кількість поранених, їх понад 300. В Україні затримали 66-річного громадянина США, який понад 30 років був у розшуку за вчинення сексуальних злочинів проти дітей, повідомляють правоохоронці. Про це повідомляє Офіс генпрокурора в Facebook.
Суд у Росії засудив 184 українських військовополонених, які воювали на Курщині, за вчинення теракту групою людей з тяжкими наслідками. Про це пише російське видання «Медіазона». Президент США Дональд Трамп дозволив Китаю купувати підсанкційну нафту Ірану після оголошення перемир'я між Ізраїлем та Іраном. Про це повідомляє агентство Reuters. Медса Міккельсена не пустили до США через мем з Джей Ді Венсом. Втім, не відомого актора, а його однофамільця з Норвегії. І не за мем, а за нібито через вживання наркотиків, у чому сам 21-річний чоловік начебто зізнався митникам. Як пише Daily Mail, норвежця затримали в аеропорту Ньюарка, змусили розблокувати телефон, а після того, як знайшли мем з яйцеголовим Венсом, відмовили у в'їзді. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Словосполучення «бідний український прокурор» звучить так само протиприродньо та абсурдно, як і російський солдат-визволитель. Прокурори, як відомо, не бідують. Але навіть на тлі відомих суспільству зловживань високопосадовців нещодавній гучний скандал через купівлю нерухомості в Конча-Заспі вражає уяву. Журналісти видання OBOZ.UA вивчили сотні декларацій українських прокурорів та знайшли серед них щонайменше дюжину власників нерухомості у Конча-Заспі, де маєтки коштують мільйони гривень. За подробицями запрошуємо до нашого каналу. Докладніше далі. Найбільшим маєтком у Конча-Заспі володіє вже колишній заступник генпрокурора Олексій Симоненко. Після скандалу з відпочинком в Іспанії у 23-му його звільнили з посади заступника генпрокурора, однак він продовжив офіційно працювати в офісі генерального прокурора на прокурорській посаді до 20 січня 25-го. Його остання зарплата з урахуванням невикористаної відпустки склала 409 тисяч 800 гривень. Дружина прокурора Олена Симоненко щороку декларувала по 6-7 мільйонів гривень доходу від підприємницької діяльності. Тож, якщо вірити декларації, джерелом багатства Симоненка є бізнес його дружини. Олена Симоненко володіє маєтком у Конча-Заспі площею 640 квадратних метрів. Цей будинок придбали ще у 10-му, тобто на той момент Симоненко працював в органах прокуратури вже 12 років. У кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів скарги на Симоненка розглядали двічі. У 22-му його звинуватили в тому, що він змінював підслідність та закривав кримінальне провадження в інтересах підозрюваних. Проте комісія не виявила порушень. А у 23-му розглядали його відпочинок в Іспанії на Новий рік. Святкувати Симоненко поїхав на Мерседес-Бенці S600, який належить львівському бізнесмену та депутату Григорію Козловському у супроводі охоронця Козловського. Симоненко заявив, що має трьох дітей, тож не обмежений у праві на закордонні поїздки. Також він зазначив, що офіційно оформив відпустку, в Іспанії перебувала його родина, А про те, що його везуть на авто Козловського, він начебто не знав та заплатив за цю послугу 15 тисяч гривень. Окрім Симоненка, маєтки в Конча-Заспі мають також кілька прокурорів Київської місцевої прокуратури, у тому числі чинних. Наприклад, Максим Топорков, який працював у Київській місцевій прокуратурі номер 1, декларує будинок площею майже 600 квадратів, що належить його родичці Топорковій Ірині. Ймовірно, це мати. Найчастіше прокурори оформлюють маєтки на родичів або офіційно беруть майно в оренду. У 22-му на Ірину Топоркову оформили одразу дві компанії – Ліга Інвестбуд та Вайс Інвестбуд. В обох фірмах директором, який має право підпису, зазначено колишнього прокурора Максима Топоркова. Також на компанію оформлено земельні ділянки для житлової забудови. Зазначений бізнес Топоркови почали вести тільки у 22-му, а будинок у Козині придбали ще у 2006-му. Як видно з Google S, навколо маєтку родини колишнього київського прокурора є значна ділянка землі, зелені насадження. А ще на ділянці розташована будівля із золотим куполом, схожа на власну невелику церкву. Ще один колишній київський прокурор, який потрапляв у скандали через хабар, Святослав Мазурик, декларував будинок площею 331,7 квадратних метра у Конча-Заспі. Будинок офіційно належить його матері Лілії. Дружина колишнього прокурора Наталія Мазурик працювала головним спеціалістом у Київському апеляційному суді до 24-го. Минулого року жінка задекларувала 4300 гривень доходу та 5100 гривень соціальних виплат. Чоловік за весь рік заробив 435 тисяч 100 гривень, тобто по 36 тисяч 200 гривень на місяць. Святослава Мазурика затримали влітку 20-го року під час отримання 100 тисяч доларів хабаря від співробітника банку. Однак навіть після цього Мазурик продовжив працювати в прокуратурі до квітня 21-го. І це ще не все. Ми навели лише кілька прикладів кришталево чесної та самовідданої роботи наших прокурорів на ниві законності. Зазначимо, у цей перелік не потрапили ті прокурори, які були звільнені ще до появи електронного декларування. Далі, як то кажуть, буде. Тож підписуйтесь на наш канал.
Київ перестав бути найбезпечнішим містом України. З кожним новим обстрілом російські балістичні ракети забирають все більше життів киян. Як з'ясували журналісти видання «Тексти», безпечніше за все жити на Троєщині. А ось такі столичні райони, як Шевченківський, Святошинський, Солом'янський та Голосіївський, стали лідерами за обстрілами. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Найбільш руйнівним місяцем за весь час від початку повномасштабного вторгнення став березень 2022 року, підрахувало видання. Тоді під Києвом точилися запеклі бої, у місто часто прилітали навіть не ракети, а звичайні снаряди російської артилерії та РСЗВ.
Так Київ тоді жив життя прифронтового міста, яке перебувало у зоні досяжності російської артилерії. З 29 ідентифікованих обстрілів у березні 14 влучань припало саме на артилерійські снаряди, РСЗВ «Град» і міни. Хоча й ракет тоді росіяни, звісно, не шкодували. Ще одним піковим місяцем обстрілів був сумнозвісний травень 2023 року. Цілий місяць на Київ без перестанку летіли калібри, кинджали, іскандери і все, що тоді виготовляв російський ВПК. Загалом того травня росіяни здійснили 18 обстрілів Києва, іноді було по кілька обстрілів за добу. Тоді ж ворог почав масово використовувати шахеди. Видання також звернуло увагу на те, що приблизно з останнього кварталу 2024 року обстріли міста стають дедалі регулярнішими. З того часу прильоти по Києву відбуваються щомісяця з більшою рівномірністю. Удари ракетами припадають переважно на райони, де є великі промислові підприємства. Це завод «Артем» і Київський завод автоматики у Шевченківському районі, заводи «Антонов» у Святошинському та «Меридіан» і «Більшовик», розташовані на Солом'янці. Кияни не дадуть збрехати. Територія навколо станції метро Лук'янівська дедалі більше нагадує зону бойових дій. Великі заводи мають великі площі, хоча й розміщуються поруч із житловою забудовою. Плюс із радянських часів там, як правило, є справжні великі бомбосховища. Все це й намагається зруйнувати ворог. Окрема історія – аеропорти. Свого часу російські ракети досить регулярно цілились в Жуляни, аеропорт у Солом'янському районі. Вочевидь, росіяни вважали, що там розташовуються якісь елементи українських ВПС чи ППО, і таким чином намагалися їх знешкодити. З часом росіяни дедалі більше ударів скеровують і на інші промзони та офісні центри, де, на їхню думку, можуть бути склади чи якесь виробництво. І в цьому їм дуже допомагають шахеди. Саме шахедами ворог може регулярно завдавати ударів по середнього розміру об'єктах, складах чи невеликих підприємствах. Був період, коли шахеди досить успішно збивали, але останнім часом вони все частіше влучають у ціль. Росіяни вдосконалили цю зброю, що дало їм змогу змінити тактику. Shahed дедалі частіше підіймаються на висоту, де їх не можуть дістати мобільні групи ППО, а потім пікірують на ціль. У червні на Києві росіяни повною мірою випробували свою нову тактику комбінованих ударів. Так, ворог і до того міксував різні способи ураження, але сьогодні використовує дещо змінену і більш масштабну тактику. Атака дронів «Камікадзе» відбувається протягом майже всієї ночі. Залітають вони хвилями з різних боків, а паралельно ще завдаються удари балістичними та крилатими ракетами. Розрахунок тут дуже простий: максимально перевантажити нашу ППО дронами, а потім завдати ракетного удару. І такі комбіновані удари можуть справді мати руйнівні наслідки. Так, під час одного з останніх ударів по місту 17 червня загалом було пошкоджено близько 50 будівель. У зв'язку з цим видання «Телеграф» нагадує, що укриття – єдиний спосіб забезпечити виживання під час масованих обстрілів. Правило двох стін, яке рятувало в перші роки вторгнення Росії, більше не працює.
Сьогодні вона може захистити тільки від незначних уламків. Якщо ж атака прицільна, під'їзди осипаються повністю. Найкращий варіант, кажуть у ДСНС, спеціалізоване укриття, метро, підземний перехід чи паркінг. Але якщо ви не встигли дістатись укриття, пам'ятайте, що в будинку найстійкішою частиною лишаються сходові клітини. А в тому випадку, коли атака застала вас на вулиці, потрібно лягти на землю та сховатись у будь-яке заглиблення. Якщо з вами дитина, кладіть її першою і накривайте собою. За словами експертів, в такому випадку ризик ураження зменшується з 85 до 10%. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! На Львівщині помер воєнком-мільйонер, який раніше був причетний до корупційного скандалу. Окрім того, Самбірське районне ТЦК, яке очолював Сергій Бабич, за його керівництво прославилось на всю країну через катування ухилянтів. Що відомо про життя, смерть та мільйони скандального полковника? Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Сергій Бабич помер у віці 59 років. Як повідомив міський голова Самбора Юрій Гамар, причиною смерті полковника-корупціонера став інсульт. Полковник Сергій Бабич, колишній начальник Самбірського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, раніше опинився в центрі уваги через розкішне майно, вартість якого значно перевищує його офіційні доходи. За 2023 рік Бабич задекларував 6,4 мільйони гривень доходів. Крім того, колишній військком купив новий Lexus RX 350 2021 року випуску, а його дружина, яка працює у Самбірській лікарні та отримує близько 100 тисяч гривень на рік, придбала 6 квартир у Львові та Києві. І це не рахуючи кількох земельних ділянок. Ні, ми не помилились, саме 6 квартир площею від 47,4 квадратних метрів до 74 квадратних метрів. Причому деякі з них виявились зовсім дешевими – всього по 600 тисяч гривень. До речі, як з'ясували журналісти видання обоз.ua, автомобіль полковника Бабича, так само як і квартири його дружини, коштував щонайменше вдвічі дешевше ринкових пропозицій на сайтах продажу авто – всього лише 1 мільйон гривень. Втім, накопичити на автомобіль колишній військком цілком міг собі дозволити. Згідно з декларацією, у 2023 році військовий заробив 1,8 мільйонів гривень. Також отримав 124 тисячі гривень пенсії та 4,4 мільйони гривень від відчуження майна. Але при всьому бажанні жити на одну зарплату у чоловіка чомусь не виходило. Тож восени 2023 року НАЗК звинуватило Сергія Бабича у набутті необґрунтованих активів на понад 4,4 мільйони гривень. Військком пояснив, що придбав майно від заощадження сім'ї за попередній період, зарплати членів родини, а також подарунка матері у розмірі 42 тисяч доларів США.
Але солодку посаду керівника ТЦК все одно довелось залишити. До речі, щодо самого Самбірського районного ТЦК. Нагадаємо, що це той самий військкомат, який прославився на всю Україну у вересні 2023 року катуванням військовозобов'язаних, які хотіли нелегально перетнути кордони з Польщею. Чоловіків намагались змусити пройти військово-лікарську комісію та мобілізуватись до Збройних сил України. Заради цієї мети заступник начальника одного з відділів ТЦК разом із військовослужбовцем-водієм центру зачинили ухилянтів у кімнаті, погрожували, залякували та били. В лютому 2024 року для обох було скеровано обвинувачувальні акти до суду. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
У липні на українців чекатимуть серйозні зміни, нагадує видання «Главред». Зокрема, правила виплат через Укрпошту. Також запроваджується базова соціальна допомога. З'явиться можливість сплачувати штрафи від ТЦК у застосунку «Резерв Плюс» та впроваджуються нові стандарти якості електропостачання. Докладніше далі. З 1 липня у застосунку «Резерв Плюс» можна буде оплатити штрафи за порушення військового обліку лише у кілька кліків, тобто прямо у застосунку без походів до ТЦК, потім банку і знову до ТЦК зі сплаченою квитанцією. Ба більше, якщо сплатити штраф добровільно, то можна отримати знижку 50%. Щоправда, на першому етапі сплатити онлайн можна буде лише штраф за несвоєчасне оновлення даних, але згодом така можливість пошириться і на інші види порушень. З 1 липня 2025 року Укрпошта змінює правила для відправлень із післяплатою. Ці зміни пов'язані з вимогами українського законодавства щодо значних за обсягом операцій, які можуть мати ознаки підприємницької діяльності. Відтепер максимальна сума платіжних операцій на місяць становитиме 100 тисяч гривень, а самих операцій має бути не більше 10. А ось для тих клієнтів Укрпошти, хто отримує післяплату на платіжну картку, ліміти не зміняться. Тобто, якщо ви просто час від часу щось продаєте на OLX або пересилаєте поштою, для вас усе залишиться як було. З 1 липня 2025 року в Україні запрацює новий механізм базової соціальної допомоги для підтримки вразливих категорій населення. Відтепер кілька видів соціальних виплат об'єднають в одну, щоб не збирати численні довідки для кожної соціалки окремо. Згідно з постановою Кабміну номер 371, базовий розмір допомоги становитиме 4,5 тисячі гривень, але він може бути вищим залежно від складу сім'ї та її матеріального становища. Розрахувати його просто. Це різниця між визначеною базовою величиною та середньомісячним доходом сім'ї за останні 3 місяці. 4,5 тисячі гривень – це базова сума на одного члена сім'ї, дитини до 18 років, або особи з інвалідністю першої другої групи. А базова сума на кожного повнолітнього становить 3150 гривень. Отримати допомогу зможуть малозабезпечені родини, одинокі матері або батьки, які отримують допомогу на дітей, багатодітні сім'ї, сім'ї, які отримують тимчасову допомогу через несплату аліментів або відсутність даних про одного з батьків, особи з інвалідністю, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Після призначення базової допомоги попередні виплати, які входять до проєкту, тимчасово припиняються. Допомога розрахована на 6 місяців, втім її можна автоматично продовжити ще на півроку. Загалом пілотний проєкт триватиме до 1 липня 2027 року. Також запроваджуються європейські стандарти до визначення параметрів якості електропостачання, а саме перехід на номінальну напругу 230-400 вольтів. Тож нові допустимі межі відхилення напруги відтепер становлять від 207 до 253 вольтів. Завдяки цьому якість електропостачання стане вище, а ризик пошкодження побутової техніки, чутливої до коливань напруги, відповідно зменшиться. Також це підвищить енергоефективність. Електроприлади працюватимуть стабільніше, без перевантажень та втрат потужності.
Цей літак зможе змінити хід повітряної війни. Зустрічайте перший легкий літак «Шарк» із вбудованою системою радіоелектронної боротьби. Його завдання – виявляти та глушити сигнали дронів камікадзе, пише видання «Фокус». Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись більше про вбивцю шахедів. Докладніше далі. Колишня система протиповітряної оборони України вже не виконує своїх завдань. Ворог навчився знаходити слабкі місця у нашому ППО. За словами авіаційного експерта Костянтина Криволапа, якого цитує видання 24 канал, на першій лінії ППО російські шахеди зустрічають гелікоптери армійської авіації сухопутних сил, які обстрілюють дрони камікадзе з кулеметів. Втім, гелікоптерів на таку кількість шахедів вже не вистачає. Крім того, збільшилась бойова частина шахедів, тому пілотам гелікоптерів треба виходити на більші відстані, задля того, щоб не влетіти під уламки. До того ж, шахеди почали рухатися з більшою швидкістю завдяки більш потужним двигунам. Саме через це значна кількість дронів камікадзе проривається до міст. В містах шахеди намагаються збити мобільні вогневі групи, до яких входять добровольчі формування територіальної громади. Втім, за словами експерта, сьогодні їх усіх фактично мобілізували до ЗСУ. Тому для захисту мирних українських міст доводиться шукати принципово нові рішення. Одним з таких рішень може стати легкомоторний літак «Шарк» із вмонтованим комплексом радіоелектронної боротьби, пише видання «Фокус». Його розробили та адаптували чесько-словацька компанія «Шарк Аеро» та українські інженери. Машину вже передано на озброєння, і вона здатна виводити з ладу шахеди, «Орлан-10» та інші безпілотники, які атакують міста і критичну інфраструктуру.
Як зазначає компанія-розробник, «Шарк» став першою серійною моделлю цього типу в армії. Його головна зброя – система РЕБ, яка діє на кількох рівнях. По-перше, як глушення супутникових сигналів, літак приглушує GPS, GLONASS та інші навігаційні системи, через що дрон втрачає орієнтир. По-друге, блокує зв'язок. Другий канал системи перешкоджає відео та командному зв'язку між оператором і БПЛА. Нарешті, антена виявлення дозволяє фіксувати та супроводжувати ворожі безпілотники за їхньою електромагнітною сигнатурою. Завдяки цьому літак не знищує дрон фізично, але дезорієнтує його в повітрі. Shahed змінює траєкторію, може впасти або просто не долетіти до цілі. Такі можливості дозволяють зменшити навантаження на систему протиповітряної оборони і економити ракети, які коштують у десятки разів дорожче. В основі серійний літак «Шарк», який до адаптації для РЕБ був цивільною спортивною моделлю. Він може розвивати швидкість до 300 км за годину, літати до 12 годин у режимі економії пального на дальність до 2000 км, а з висоти 1800 метрів здатен охоплювати зону радіусом до 4,5 км. Як підкреслив командувач ЗСУ Олександр Сирський, легкомоторна авіація відіграватиме важливу роль у захисті України. «Шарк» – лише перша ластівка, завдяки його ефективності планується розширення таких платформ на фронті. Чи допоможе «Шарк» українській ППО у боротьбі з масованими атаками дронів «Камікадзе»? За словами військових експертів, ідея встановити систему РЕБ на легкий літак не нова. Подібних розробок у світі досить і досить багато. Але проблема в тому, що ворог також адаптується. Сьогодні на озброєнні вже є шахеди з антенами на 8 і навіть на 16 каналів, які потребують відповідну кількість джерел перешкод, які будуть одночасно заважати з усіх боків. Інакше кажучи, щоб ефективно заглушити такий безпілотник, нам потрібно 16 літаків або систем РЕБ. Тож розробка літака з РЕБ правильна і потрібна, вона підвищує наші оборонні можливості. Але експерти наголошують на тому, що повністю проблему з шахедами вона не вирішує. Варто зауважити, що «Шарк» не єдина розробка, яка здатна зупинити атаки ворожих дронів. За словами генерал-лейтенанта у відставці, колишнього заступника начальника Генштабу Ігоря Романенка, Україна має унікальні зразки зброї. В коментарі виданню TSN.UA військовий експерт нагадує про позитивні випробування крилатої ракети «Довгий Нептун». Також Україна зараз намагається налагодити виробництво вітчизняних балістичних ракет «Сапсан» та «Грім-2». Але для того, щоб ворог відчув на собі ефективність української зброї, необхідне її масштабування, наголошує Романенко. Чого, на жаль, поки що не відбувається. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
У Польщі українка стала жертвою викрадення та жорстокого насилля з боку місцевого жителя. Потерпілій вдалося втекти, а зловмиснику тепер загрожує до 25 років в'язниці. Докладніше про те, що сталося далі, підписуйтесь на наш канал.
19 червня поліція у місті Єленя Гура отримала незвичайне повідомлення від офіцерів слідчого ізолятора. До воріт установи прибігла розгублена та побита 51-річна жінка, благаючи про допомогу. Охоронці надали їй першу допомогу, викликали бригаду швидкої медичної допомоги та патруль поліції. Постраждала мала тілесні ушкодження, була в стані шоку, скаржилася на сильний головний біль та біль у грудях. Жінка розповіла поліції, що її кілька днів утримував в одному з порожніх будинків міста невідомий чоловік. Постраждала показала поліцейським фотографію зловмисника, а правоохоронці його одразу впізнали, адже він вже мав проблеми із законом. Поліція негайно розпочала пошуки і після огляду кількох місць чоловіка помітили біля виходу з будівлі. Побачивши патруль, підозрюваний почав тікати, але його швидко вдалося затримати. За даними окружної прокуратури, 40-річний чоловік утримував жінку з 10 червня. За попереднім розслідуванням, зловмисник заманив жертву обманом до покинутої будівлі, запропонувавши їй безкоштовне тимчасове проживання. Він силою утримував жінку протягом 9 днів. Весь цей час він бив її руками, ременем та дерев'яною дошкою. Потерпіла отримала численні травми голови, обличчя та всього тіла. Крім того, нападник погрожував її вбити. 18 червня жінка спробувала втекти, але зловмисник силою зупинив її, знову побив та зґвалтував. Лише наступного дня, 19 червня, потерпілій вдалося вирватися і повідомити про напад поліцію. Зловмисника звинувачують у незаконному утриманні тривалістю понад 7 днів, пов'язаному з особливими муками потерпілої, погрозами вбивством та зґвалтуванням. Наразі підозрюваний, що не визнав скоєного, перебуває під тимчасовим арештом. Йому загрожує від 5 до 25 років позбавлення волі. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.